Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик, весь побитий, будемо його розблоковувати від облікового запису Google. До Wi-Fi ми підключилися. Набираємо вибрати мову, налаштування мови, добавити клавіатуру і шукаєте, де є стрілочка ось тут вправо. Три крапочки, довідка. В довідці можемо написати Delete. Можна розблокувати його через YouTube, але ми будемо розблоковувати через Gmail. Пропустити, добавити. Вибираємо Office 365 і будь-які символи ми пишемо, у нас навіть немає такої електронної пошти. Будь-що, і пароль так само, будь-що. І вибираємо сертифікат. Вибрати блокування. І в нас є відбиток пальця і ключ, відбиток пальця і пін. І ми вибираємо будь-що з цього. Малюємо одиничку. І тепер можемо палець просканувати на всякий випадок. Що ми і будемо робити. Були такі випадки, що ми нажимали палець пропустити, і у нас не виходило. Скасувати. Повертаємося тепер просто назад. Пропустити. Не копіювати. Малюємо наш малюнок, одиничку. І, як бачите, тепер є пропустити. Ось таким простеньким способом ми розблокували телефон за 2 хвилини. Обов'язково покажу вам версію програмного забезпечення і що це за модель. А ви не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Вибираємо налаштування, мова, додатково. Це у нас S40 Lite. І дивимося тепер версія Android 9.0.
Тепер просто робимо скинути до заводських налаштувань і будемо відправляти телефончик нашому підписнику. Усім дякую, що подивилися відео. Підписуємося, ставимо лайк. До побачення.